Подовго очікуєте транспорт на зупинках? Постійно боїтесь сплутати маршрути? У більшості українських міст це не проблема. Адже громадський транспорт оснащений GPS-навігаторами. В управлінні транспорту розповіли, система GPS дає змогу відстежувати маршрут руху, місце перебування, а також координувати рух машин.
Прилад GPS-контролю дозволяє в режимі онлайн, в накопительній частині, да, упродовж цілого дня продивитись роботу кожного автобуса, кожного тролейбуса, з якими інтервалами він рухав, з якою швидкістю він, коли він виїхав на лінію, коли він схитрив і не поїхав на круг, і такі є. Коли він з'їхав у вечірні години, як він має працювати до 22 години, а він вже в 19 завершив. Це все картинка.
Обладнати GPS-системою рівненський транспорт, а саме 35 тролейбусів та 300 автобусів, буде фірма з Житомира. Вона виявилася найкращою з-поміж інших трьох фірм, які брали участь в тендері.
Для нас ключовим було, щоб прийшла фірма не просто, ну, випробувальна, скажімо, а та, яка вже має досвід, раз, має певне реноме. І я зв'язувався з колегами із Житомира, і з Івано-Франківська, де вони недавно, буквально 3 місяці назад. Так, шероховатості є кругом. Але коли фірма, ну, скажімо, замовник пред'являє претензію, і фірма швидко реагує і усуває ті неполадки або недоліки, або покращує, скажімо, це сприймається дуже добре.
Крім GPS-трекерів у транспорті, в центрі міста буде встановлена спеціальна європейська зупинка. Вона матиме Wi-Fi, урни, розетку для підзарядки мобільного телефону, металеву лавку під дахом, камеру відеоспостереження та інформаційне табло.
У нас стоят уже такие остановочные павильоны. Мы уже начали продавать их и в Киев, где проходит установка их. То есть, и поэтому мы хотим, чтобы с нашим проектом, новым проектом, то есть эти остановки пришли и в Ровно. Вот, очень хотим, да, для того, чтобы, то есть, они показали новый архетип, да, то есть как должна выглядеть на самом деле европейская и умная остановка.
Андрій Умінський на прикладі п'яти міст, з якими співпрацює їхня фірма, може із впевненістю сказати, що городяни GPS-системою задоволені. В свою чергу думки працівників тролейбусного депо Рівного розійшлися.
На мою думку, вони не потрібні. Тому що люди і так знають, куди рухається тролейбус.
Потрібно, я думаю, щоб рухалися всі по графіку, то звичайно, що потрібно. Для пасажирів буде, звичайно, удобно. Це ж по графіку всі будуть дотримуватися, то пасажирам взагалі зовсім буде <laughs> ну, удобно, звісно. Для пасажирів, для водіїв то таке мені, їду по графіку.
Вже з початку нового року рівняни зможуть за допомогою мобільних пристроїв стежити за рухом громадського транспорту. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.